Прямий ефір в цю неділю. Дивлюсь, минулу неділю проводили, щось не дуже багато активних людей було. Думаю, після ефіру зроблю опитування, чи цікавий він взагалі, може, людям цей формат не цікавий, та й не проводити. Зробив опитування. Спочатку перемагало те, що прямий ефір не цікавий і в наступну неділю його не проводити. Пройшло 5 днів, вирішив подивитися, що до чого. Виходить так, 55% людей проголосувало, що зацікавлені в прямому ефірі і хочуть його проведення, їм цікаво, а 45% проти і не хочуть, їм не цікаво. Це сижу і думаю, майже 50 на 50. Проводити прямий ефір в цю неділю чи не проводити. Пишіть в коментарі, якщо буде багато коментарів під цим відео і підтвердите, що ви хочете прямий ефір в цю неділю, значить, ми його проводимо. Якщо ні, можливо, змінимо трішки інший формат. Можливо, будемо тоді робити раз на 2 неділі чи раз на 4 неділі. Не знаю, подумаємо. А поки пишіть в коментарях, чи потрібен прямий ефір в цю неділю і яку тематику ви хотіли б розкрити і почути.